Пане Олександре, я вітаю вас і дуже дякую за те, що сьогодні ви під'єдналися до нас. Тож розпочнемо. Якщо е, обирається найгірший, скажімо так, сценарій, використовується тактична ядерна зброя, то опишіть, що відбувається з тією територією, де, власне, вона буде застосована, якщо буде.
Я думаю, що досить багато зараз якраз про це говорять у нас фізиків, хіміків і безпосередньо людей, які займаються моделюванням того чи іншого сценарію. Ну, я скажу, що точно тактична ядерна... Все залежить від кількості заряду, який заряд цей буде в кілотонах, яка це буде безпосередня боєголовка, де вона вибухає, тобто чи її вдасться збити, чи не вдасться. Як правило, вони вибухають в повітрі, так, над, безпосередньо над районами, де, ну, над районами цілей уражень. Звичайно, що в районі е, безпосереднього вибуху е, це спричиняє велике руйнування і жертви. Але е, чи є шанси вижити е, при ядерному ударі? Є. Абсолютно. Зараз уже про це публікують не одну статтю. Навіть на Хіросімі були ті, хто вижили безпосередньо навіть в епіцентр. Просто зараз, коли розповідають і поширюють інформацію про засоби, як себе врятувати, як убезпечити себе, своїх рідних, що потрібно мати, коли вживати калій йоду, так правильно, щоб його вживати, де потрібно перебувати, що потрібно мати з собою і таке інше. Ці правила зараз, наскільки мені відомо, вони поширюються. Це не означає, що хтось хоче піднімати паніку. Це означає просто, щоб люди розуміли і були готові. Я вам хочу сказати, що а, просто наведу приклад, щоб було зрозуміло, що зараз це питання не тільки України. Зараз, наприклад, от Швеція а, за попередні десятиліття постійно роздавала людям, звичайним людям, брошури, що робити в випадку ядерної війни чи в випадку взагалі війни, куди йти, що з собою мати, які речі і так далі. Хоча вони ж ні з ким не воювали. Наприклад, я вам наведу зараз е, такі приклади, як Австрія, е, нейтральна країна, яка не входить в НАТО в Європі. Вони зараз теж проводять навчання навіть з повітряними тривогами. Тобто вся Європа насправді е, вона спостерігає за цією ситуацією і просто інструктує своїх громадян. І в нас, я думаю, треба, в принципі, робити те ж саме, не розганяючи паніку, не говорячи про те, що це відбудеться, тому що, як я вже казав, не буду повторюватись, на мій погляд, зараз ядерна загроза навіть дещо зменшилась, ніж вона була днів десять тому. Це очевидно, вона стала менш загрозливою, але все ж таки треба це розуміти. Тобто, основні, звичайно, основне це те, що в разі, якщо таке відбувається, це вберегтися від опромінення, яке може бути. Якщо ви не в епіцентрі вибуху, це вберегтися від випромінення, це вжити профілактичні заходи, і це відповідним чином убезпечити від поширення радіації. Ось те, що... А поширення радіації, воно від таких тактичних ядерних снарядів точно менше, ніж те, що пережила Україна на прикладі Чорнобиля. Це однозначно.
Олександре, дуже вдячна вам за сьогоднішні відповіді.
Дякую вам.